Ми вже зібралися, йдемо в Патронуси. Хочемо погуляти посередині, показати всім, що там є, і вам заодно, звичайно. І хочемо ще з Олегом купити тапочки, тому що ті, що я купила, вже так понатирала ноги, і вони взагалі незручні. І взагалі сорок другий розмір – це чоловічі, тому що вибір там був не дуже великий. І ми взяли так, аби які були, щоб хоча б доїхати до Куали. Тому що потрібно купити взуття. І ось так. А далі підемо до Мердеки. Я вам вже показувала зранку Мердеку. І підемо до центру, будемо сьогодні цілий день гуляти. Ось як патронуси виглядають вдень. Ввечері вони виглядають якось гарніше, миліше, а зараз просто такі сірі. Ще й погода така сіра. До речі, добудували ось ці будинки нові. Їх не було минулий раз. І вони такі скляні. Мені здається, це спеціально придумали так, тому що, бачиш, в склі відображаються патронуси. Клас. Я думаю, це так задумано. Це можна ось тут купити фрукти. Зразу нарізають, продають ось так з машини. Які гарнезні манго. І кавуни такі величезні. Клас. Так, ідемо далі.
Все, прикол, там зелені.
Яке гарне місто. Давайте п'ять секунд. Швиденько. Фотографії роблять. Пішли ми всередину. Така машина. Крута. Але все одно, знаєте, видно, що воно таке ще зроблено давно-давно. Воно ніби підсучасне, але хто був в Дубаї, в Бурдж-Халіфі, той знає, про що я. Там, знаєте, таке все сучасне, все таке гарне, а тут видно, що воно ще таке старіше трішки. Тут є різні брендові магазини, Gucci, Louis Vuitton. Багато-багато різних. Тут зараз зробили якийсь розпродаж, напевно. Тут постійно, до речі, міняється локація. Ну, не локація, а ось це все, картинка міняється. Минулий раз ми були, були, пам'ятаєш, такі стояли коні, та новорічні коні, Дід Мороз, сані, там все таке було.
Новорічно було.
А зараз ось така інсталяція, ось. Інсталяція, а не локація.
Зараз підемо купляти всякі шматки, не потрібні.
Віка. Скупляти, ага. Ой, Луї Вітон, Сен-Лоран, Прада. І ось так, ось тут же верх.
Бачите? Тобто та, ми як перший раз приходили, думали, знаєте, зараз зайдемо і там так в небо ті патронуси. А тут ні, тут така маленька вежа, ось там, ось та величезна, от, от з іншого типу виходить, з іншої сторони трішки, тому що йде тако дві маленька вежа, висотка, маленька і висотка. І ми знаходимося в маленькій, а ті висотки — це дві великі башні, там офіси. Вже такі модні, йдемо в крокси, купляти крокси, тому що у Олега два різних тапка. У мене взагалі чоловічі якісь неясні. Потрібно щось купити нормальне, взутись. А крокси нам дуже подобаються, тому що вони дійсно на всі свої гроші <laughs> відходжують. Ми в них ходили майже два роки кожного дня кругом, і вони взагалі ідеальні були, тому знову хочемо купити крокси. Вони якраз тут десь мають бути. Ось так виглядають патронуси. В принципі, нічого такого. Все магазини, магазини, магазини. Купа магазинів. Ось вони, рідненькі. Я, до речі, хочу купити такі самі. Мені, якщо якась одна річ подобається, я мушу купувати одне те саме дуже довго. Хіба що можу змінити колір, а так мені одне те саме взагалі немає різниці. Я до одягу, до взуття взагалі не вибаглива. Дивіться, які тут є е, вечірні, вечірні тапки е, до плаття в ресторан. Розчаровані, тому що наших в'єтнамок немає. Тут тільки ось таке все дуже гарне. Я взагалі не знаю, воно таке важке, я не знаю взагалі, хто в цьому ходить. Ну це капець. Не знаю. Поки будемо так ходити, а далі побачимо. Прийшли сюди на перший поверх. Тут така. Прикольно, правда, Віка? Погуляти гарно. Клас.
Ой, тут гарно.
А, тут зеркала. О, клас! Привітики!
Я чуть не сюди не пішла. Ой, правильно.
Помало. Клас.
Hello guys.
Hello. <laughs> Заєць. Віка, ти де? Тут можна зробити фотку. О, Віка, тебе аж дві.
О,
Видно, видно.
Зайці.
Можна зробити безкоштовну фотографію, зразу роздруковують і тобі дають. Прикольно. Віка, ти вже готова? Віка вже готова. Ми зараз тут скинемо наші сумки і також йдемо робити фотку. Чекай фотку, диви, яка там черга. Це ж черга? Йо-майо, це черга.
Я ж тільки що зробив.
Ага, капець. Вже вийшли з Петронусів і йдемо до Мердеки. Ще потрібно щось поснідати, а то в нас зранку була тільки кава з круасаном. Зараз, можливо, по дорозі щось знайдемо. Олег там з Шухаєм шукають китайський ресторан. Бо китайці вони всі такі, де б вони не приїхали, вони завжди будуть їсти тільки свою їжу. Їм не цікаво щось нове пробувати. Ми вже з Шухаєм були і в Таїланді, і він завжди шукав <laughs> свою їжу у В'єтнамі так само.
Після В'єтнаму, якщо чесно, мені тут трішечки непривично ходити. Тут всі їздять по правилах. На байках тебе навіть на пішохідному пропускають. Незвично. Видніється Мердека. Цига, цига, єс. Мердека. Воно за рахунок того штилю рахується другим в світі по висоті. Хоча, мені здається, це трішечки нечесно, тому що, знаєте, можна такий штиль побудувати від початку до, до самого неба і назвати це найвищим, тим, найвищою спорудою. Тут можна поїсти, ось так там все за склом, зразу готове собі набираєш, їсиш. Тут, до речі, дуже багато такої якоїсь типу турецької кухні. Також є оце метро на вулиці, місцеві таксі, магазини. Знаєте, схожі на солодощі оці турецькі такі. Це взагалі схоже на гніздо. Клас. Гарне місто. Нам Куала дуже подобається. Дивіться, яка гарна їжа. Нам сподобалась дуже ось ця миска. Вона така величезна і ці. А, шпагеті. Дивіться! Я думала, вони пластмасові, а вони як то, може, це і справжні, чи це резина, не знаю. Але виглядає прикольно. Віка, вставай, поміряю тебе. Поміряю тебе до миски. <laughs> І що з Олегом зробили фотку біля величезного дуріана. Звичайно, що він не справжній, але тут магазин дуріанів. Ми дуже любимо дуріани. Є ціни п'ятдесят три, шістдесят вісім, але це все їхні ренгіти, тому я не дуже знаю ціну, вони справжні.
Зараз скажу тобі, ти питаєш.
Та, давай скажи.
шістдесят вісім кілограмів кілограму.
шістдесят вісім це скільки?
шістдесят вісім.
А, за кілограм це, ага.
Так. А е, далі
А є маленький, типу дешевше, але дивіться, який маленький класний. Клас. Він як іграшковий.
шістдесят вісім за п'ятнадцять доларів кілограм. чотириста тисяч кілограм. А у нас? Ю?
п'ятнадцять доларів кілограм?
Так. А у нас, слухай, в Данангу дев'яносто тисяч, а тут триста дев'яносто за кілограм.
Йо-майо. Ого.
Це ж жесть.
Це в разів двадцять тисяч мільйонів дорожче, ніж у В'єтнамі. Слухайте, оце так. Ну тут видно і магазин такий, знаєш, типу, хто приїхав перший раз спробувати. Дивися, тут навіть є поштучно.
А ти ага, дев'яносто вісім кусок.
Ого.
дев'яносто вісім кусок, це у нас виходить е, двадцять два долари, пів, півмільйона донг за оцей кусочок.
Скільки?
Ну, це, я розумію, так.
Я в шоці. двадцять два долари за цей кусок. То, то, слухай, тепер у В'єтнамі я буду купляти дуріани і буду думати, які вони дешеві. В китайський магазин, дивіться, скільки тут всякої всячини є. Різні цукерки, вафельки, чого тут тільки немає. В Китаї дуже багато ось таких пакетованих Вкусняшок. Ну, не знаю, чи назвеш це, звичайно, вкусняшками, таке собі воно все. Такі дивні речі. Щось незрозуміле. І тут таке, такий весь магазин. З такими смаколиками. Китайське орео. Сосиска. <laughs> Ой, диви, яка свинка.
Після таких смаколиків я хочу жити в Китаї.
Та, такі сосиски. Я завжди дивуюсь, чому сосиски не зберігаються в холодильнику. Але я розумію, що це такі сосиски. Це взагалі це що?
Я б це попробувала.
Виглядає стрьомно. Е, це батат, ні? Мені здається, це батат. Дуже багато різних смаколиків. Вікусічка, ти собі щось вибрала?
Я хочу цю лапку попробувати.
Лапку? Так, ти ж ніколи не пробувала, правда?
Ні, це чорний це якийсь.
А як була в Китаї, скільки плакала, що хочеш нормальну їжу, а тепер все?
Да, я хочу спробувати.
Хочеш таке? Йдемо в китайський ресторан. Вирішила викликати таксі, тому що на вулиці дуже парко і, в принципі, ну, далеко ходити ми цілий день стільки не виходимо. І тим більше, що тут таксі коштує, ми заплатили долар двадцять, тобто, ну, дуже дешево. В китайському магазині Віка собі придбала ось такі речі. А Шухай нам дав попробувати якесь м'яско, боже, воно таке було пекуче, на голодний живіт ми з'їли те м'яско. Віки бідної аж гикавка почалась, так?
Ні, бо типу, я коли їм е, пекуче на голодний живіт, у мене починається гикавка, але так воно мені дуже смачне, воно просто настільки класне.
Так, ми брали два таксі, тому що у нас велика банда. Ми собі окремо в одному. Їдемо в китайський ще ресторан, тому що ще на таксі, тому що ще і плюс ресторан закривається. Тут на обід все закривається. Тут працює все до першої дня, до другої тако, і потім з четвертої, п'ятої відчиняється назад. Так, ось китайський ресторан. Тут зразу при вході є менюшка, що дуже зручно. І йдемо всередину. О, hello. Зразу такі величезні виварки супу. Китайське пиво на пробу. На пробу, типу ми його ніколи не пробували, але дивіться, як гарна подача. Лід, відро, пиво, клас. До речі, китайське пиво не міцне, воно має всього лише три обороти. Це наше замовлення, це капуста. Дивіться, як вона гарно підігрівається, дуже класно, що вона не охолоджується, тобто ти завжди їсиш тепленьке. Нам принесли спаржу. Також багато рису взяли. Ось і сансяю. Це такий китайський суп з рибою, він нам дуже подобається, він дуже смачний. Клас від мамки.
Там
І ще одне принесли м'яско, теж дуже гарна подача. Ми вже поснідали в китайському ресторані і їдемо до Мердеки.
Continue straight at the first traffic light.
Також взяли таксі, коштує теж якось в районі долара,
Then, in two hundred meters, you will arrive at your destination.
щоб зекономити нам і час, і сили. І вже під'їжджаємо. Ну, слухайте, Бурдж-Халіф набагато вище, мені здається. Це я не розумію, чому вона така.
Там шпиль, зайчик.
На другому місці я дуже
За...
Та, я розумію, через шпиль той.
здивована.
In one hundred meters, you will arrive at your destination.
Але якщо чесно, то це, ну, не дуже, типу, справедливо, що через той штиль, типу, воно так друге в світі місце.
Шпиль.
Мені здається, я буду...
Ця споруда ще нова, тут ще багато є будівництва, мало людей, в принципі. Але офіційне відкриття було в двадцять четвертому році. Ну, не знаю, зараз підемо, подивимось. Прийшли теж люди, небагато, звичайно, але також фотографуються. сто сімдесят дев'ять метрів в висоту. Ми тільки що в інтернеті прочитали. Багато.
Розташування цієї Мердеки Куала-Лумпур, країна Малайзія, статус збудовано, початок будівництва дві тисячі чотирнадцятий рік. Я в шоці.
Ого, слухай, так.
Так.
Вікторія, скільки повер... поверхів?
Тут сто вісімнадцять поверхів і є п'ять підземних.
<laughs> Ого.
В Чудесній Мердеці є вісімдесят сім ліфтів. Я ще такого ніколи не чула і не бачила. Будівництво завершено листопада двадцять третього року.
Так, і в двадцять четвертому офіційно відкрили, але, як бачимо, тут ще все одно добудовують, допрацьовують, ще купа всього недороботок.
Так як пише, то вроді відкрито третій квартал двадцять четвертий парк Хуат і четвертий квартал двадцять четвертий оглядовий майданчик.
Так, з вами була репортер Вікторія. <laughs> Так, всередину нам попасти не вдалося, тому що воно ще зачинене, ще все добудовують, як я і вам показувала. Ми спитали, там стояла охорона. Е, було офіційне типу відкриття, що добудували саму Мердеку, а біля неї ще нічого немає, тому що тут так пусто. Ну нічого, йдемо далі щось дивитися. Йдемо, походимо по... Тут є типу китайська вуличка, щось таке. Будемо дивитись. О, Віка, що там, фотки?
Зараз мені треба
<laughs> Йшли пішком, але потім вирішили, що поїдемо на метро, буде швидше. Тим більше вже на метро давно не каталися. Вже спустилися у метро і хочу вам показати, як в мусульманських країнах виглядає метро. Бачите, тут ось тільки жінки, а ось там тільки чоловіки. Тобто все позначено, не можна заходити всім разом. Ось, бачите, пише women, а тут для менів. Все поділено. Пішли з метро і нас тут зустрічає зразу така класна кухня. Дивіться, яке воно все червоне. Ух!
Ой, це так гарно виглядає, дивіться. Сода Blue Lemon. Клас. Виглядає дуже гарно. Можна ще з'їсти тут шаурму. Зараз йдемо в японський торговий центр. Дивіться, тут типа такий косий перехід, типу як в Японії, але воно і близько біля Японії не стояло. Це все таке, знаєте, Японія на мінімалках. Ну, типу, його так порівнюють, не знаю чому. Але це зовсім не Японія. Це якраз всі роблять фотографії, типу в Токіо. Ну, мені здається, якщо ввечері, то воно буде набагато гарніше, тому що буде все світитися, буде гарно. При вході дуже багато також різної їжі. Ну, їжа тут виглядає смачно. Який гарний магазин вхід. Ого! Ірка, диви, як гарно. Віка, класно. Таке, як якийсь дитячий мультфільм попав. Клас. А тут якісь продукти. Я думала, це буде щось дитяче, але тут якісь фрукти, продукти. Але таке все кольорове, так гарно оформлений магазин. Клас. Піднялися на другий поверх, і тут не менш цікаво. Тут такі цікаві оформлення, все таке яскраве, всього так багато. До речі, це японські магазини. Я ось взяла на подарунок такі шоколадки, зараз вам покажу. О, ось так. Це японський шоколад з печивом, з полуничкою. Це на подарунки набрала. Дивіться, скільки тут різних соусів. Всього такого незрозумілого. Що?
То воно я не прогадала, я дуже добре запам'ятала цей напій.
Віка вже щось хоче пробувати. Йдемо глянемо. Що це?
Це японський напій рамунє. Дуже весела назва, так.
Рамунє? Рамунє.
Щоб його відкрити, потрібно зняти оцю пластикову обгортку, там буде такий шарик, і потрібно виняти пластикову кришку штамп, і нею натиснути на той шарик, він має впасти всередину, затриматися в оцій частині бутилці. І коли ти будеш пити, тобто буде створюватись такий якийсь звук, я точно не знаю який, але дуже прикольно.
Я нічого не зрозуміла, але окей.
Але він прикольний.
Скільки він коштує?
вісім дев'яносто.
Дев'ять. Це скільки?
дев'ять. Зараз скажу, скільки це гривень.
вісімдесят чотири гривні. Коштує Вікін класний напій, бо дуже треба попробувати, правда? Бери.
Так.
Синій? А чого синій?
А ось все, бачиш, тут от отак потрібно його робити.
Не знаю. Надіюсь, воно у нас вийде з першого разу. Бо ще вісімдесят гривень я платити не буду.
Бо я дуже ба- дуже багато бачила людей, яких не виходило відкрити.
Віка.
Але б- зачасту вони, типу, просто сильніше починали давити і виходило.
Яка цікава розфасовка, ті цифри. Нічого не зрозуміли, всього багато. У мене вже в очах все таке кольорове. Дивіться. Суші, м'ясо. Ого, як гарно поскладено. Піднімаємось на третій поверх. Тут Віка казала, що косметика якась, зараз глянемо, що тут є. Клас, дивіться, які тапочки. Тут також все кольорове, все рябить в очах. І тут такі шампуні, мила, гелі. Купа-купа різного. Потрібно звідси виходити, тому що в мене вже голова кругом. Але магазин взагалі дуже класний. Такий цікавий. Тут, мені здається, можна півдня проходити. І то все не побачити. Показую вам, як виглядає центральна вулиця в Куалі. Це ось такі Луї Вітони, Гуччі, купа різних таких дорогих магазинів, куча людей. Ось так. Зайшли ще в один торговий центр, дивіться, яка краса. Воно все так блистить. О, мигає дуже, але гарно. Вже вниз не будемо туди спускатися, зараз заїдемо додому, ще потрібно в басейн сходити за дня. У нас перерив на каву. Ну, в мене перерив на каву, в Олега з Вікою перерив на сік. Як сік? Таке відчуття, Віка, що ти п'єш з вази.
До речі, да.
Смачний?
Чай як чай. Просто холодний.
Чай як чай, так? Ну і в мене кава як кава. Вже попили каву і зараз будемо йти в басейн. Тому що хочемо ще вспіти покупатися, подивитися на цю всю красоту з висоти. Тут же зараз якраз починається час пік, багато машин. Показую наш готель, як він виглядає. Платіном, ось ці два корпуси. А ось там, оце зверху, це басейни. Тут перейти дорогу ще той квест. Ось навіть стоїть поліцейський, регулює. Ми вже в холі, чекаємо нашу банду і йдемо вечеряти. Вечеряти сьогодні будемо шаурмою, тому що тут її дуже багато, а у В'єтнамі її немає. Тому хочемо, так знаєте, наїстися.
А ти бачила, бо я не побачив.
Ми вирішили їхати в таксі, бо у нас на вулиці щось почало дощити. І плюс іти далеко, але вже у нас дев'ята вечора, вирішили зекономити час. Але машина кумедна з одягом. Клас.
Тут зараз якраз час пік, ми їдемо вже дуже довго. Ми вже приїхали. І дивіться, яка тут шавуха. Тут, до речі, багато шаурми є, але не знаю, чи ми іменно сюди підемо, чи не сюди. Але дивіться, скільки тут м'яса, ого. Воно виглядає взагалі як стіна. Капець, клас. А, ми тут будемо їсти її? А, можна сісти тут? Окей. Вечірнє місто яке гарне. Для атмосфери ще й заєць прийшов. Не знаю, чи це заєць, чи це білка. Щось незрозуміле. Ще й феєрверк застали. Ну, взагалі клас. Віка вже чекає. Вже чекає шауху. <laughs> Яка гарна подача хумусу. Клас. Yes, mushroom soup. І ще я собі замовляла грибний суп, дякую. Ой, дякую, все. І така ще ліпьоха йде до хумуса. Гарний глечик принесли Ірану, так класно виглядає. Мені нагадало казку про глечика. Це Олег собі замовляв. Тримай. Собі якусь таку шаурму, зразу порізані кусочки, а в мене ось так. В принципі, наповнення все одинакове. Далі. І ось так виглядає шаурма. Зараз розкручу, вам покажу. Їсть, вона собі взяла з куркою, а в мене з говядиною. Вона така маленька, тоненька, в принципі, акуратна, класна. Вже наїлися шаурми. Не те, що наїлися, просто напхали. Шугай. You happy? Окей. <laughs> Ой, іграшка нас налякала. Шаурми наїлися капітально. Віка взагалі хотіла дві брати, але я кажу: Віка, давай по черзі. Якщо з'їсиш одну, тоді буде другу. Добре, що одну взяла, правда? Тому що...
Да, бо вона з вигляду була дуже маленька, але дуже ситна.
Та, дуже ситна, тому що ще плюс картопля, ще ми їли хумус, ще купа-купа всього було, і суп я брала, тому добре, що взяли по одній. Але наїлися, вирішили додому йти пішком, щоб трішечки втрамбувати їжу, так?
Але я дуже замучена.
Та, та, бо ми цілий день гуляли, плюс ще й жара.
Мене ще й Мальдіви не відпустили.
Та. Вечірнє місто також не менше вражає. Що ти там граєш? До речі, тут якісь такі дивні штуки ставлять. Не знаю, чи тут коляскою проїжджати, чи тут як.
Чи не можна з колясками?
Ні, це для людей на колясці, для людей, для мам.
Так, але для чого? Так, але для мами з коляскою, але нащо його так перегороджувати? Не знаю, ми ще цього не зрозуміли. Ми вже повертаємося додому. Рамунє – це японський напій. Віка відкриває.
Ось тут оцей.
Пам'ятаєте, ми купували в магазині?
Ця кулька.
У Віки тепер питання, а як відкривати?
А де оця упаковка?
Віка сказала, щоб ми мовчали, бо вона знімає собі відео в Інстаграм.
Угу.
Виламати?
Да, виламуєш.
Ого.
Ось сюди треба ставити. І душити.
Слухай, не вальни ту бутилку. Опа. Щось впало.
Клас!
Вау! Це ти відкрила вже? А ну?
Смачне, дуже класно.
Так?
Тільки цей шарик деколи падає, замішай пити.
А, то типа ти відкрила, ти надавила, типа, і виходить
Потрібно дочекатись, напевно.
Да.
кулька вниз впала.
Ось, бачиш, воно тут, от, воно тут гоститься, але її там не видно, воно там має бути.
А де вона?
Але мені здається,
Дуже круто.
Я нічого не розумію.
що там воно потрібно, воно має заши- дошипіти до кінця, так?
Ні.
Я взагалі без поняття. Ну, пробуй ти.
Чуєш оцей звук такий, ду-дум, коли починаєш пити?
Я воно щось мені не йде.
То із-за шарика.
А, там Олегові не йшло, шарик впав.
М.
Ось цей шарик залишається в цьому місці.
Воно похоже на морозиво,
А, ось, ось.
В цьому корпусі.
жуйку. На морозиво, жуйку подібне і на ще щось.
Ось.
Да, дуже класно, дуже смачно.
Так? Так, я також буду пробувати.
Блін, я б ще таку оригінал купила. Ой, блін, дуже оригінал.
Так як я взагалі не люблю газовані напої, ці солодкі води це не моє, але, типу, ну, воно смачне, так, класне, але, типу, щоб я від
Ну, то щось японське.
Я б його кожен день пила.
цього...
Таке класно.
І я ні. Це така фруктова вода, але така цікава якась дирка, з нею якось так весело пити, і то... Ну, таке, знаєте, один раз купити, спробувати.
Угу. Такий японський.
Ну, мені щось типу Фанта, Спрайт, щось з тої серії, просто щось нове цікаве. Все, щасливо.
Все, да?
Клас.
Надіюсь, тут там.
Уже її там ніде немає.
Віка шість місяців хотіла спробувати цю штуку.
Зараз цей звук буде.
І так, Віка вже роз... Вже. Віка вже розпаковує дубайську шоколадку. Боже, яке довольне.
Але це dark chocolate, так?
Ну так, чорний. Угу. Давай.
Угу.
Та-да-дам.
Ензол.
Велика. Що там?
А, Міша, попробуй розламай.
Угу.
Чуть-чуть.
Опа, показуй.
Ого, зелена.
Там зелена. Клас.
Клас.
Ну що, як? Віка там собі відео знімає.
Смачно. Воно відчувається елітно. Вона так хрустить класно.
Елітно. Класно?
Угу.
Любиш?
Ну, звичайно, ні, я просто тобі купила.
Тепер я пробую цей шоколад. Щось дуже дивне, якщо чесно. Ну, типа шоколад. Що за підтанцовка? Угу. А якась вона така? Якось так дивно та хрустить, але щось таке дивне.
Хрустка.
М. Я думала, буде щось краще. Вже настільки нашумівша шоколадка, що я думала, що там буде не від чого. Якщо чесно, типа, дивна. Угу.
І всередині більш такі пухкіші.
Угу.
Угу. Ну, так, прикольно.
Інструктаж.
Ну.
Ну, типа, непогано. Оце зелене, воно мені нагадує таку, знаєте, свіжу хрумстку халву з ноткою фісташки.
Угу.
А ось цей шоколад, вона дуже тверда і така, але вона, знаєте, така плотна, добротна шоколадка. Типу, і навіть важко дуже розламати. Вона так, ну, типу, так, вон їсиш, і воно, знаєте, відчувається такий добротний, в принципі, шоколад.
Вкусити теж важко.
Ну, непогано, просто, можливо, для нас трішечки дивний смак. Або, можливо, там було багато купа варіантів, ми взяли, можливо, її смачніші, інші, не знаю. Ми взяли цю.
Ну, мені дуже сподобалося.
Та, там були і по сто доларів.
Класно.
Ні, не по сто доларів, сто їхніх тих, це було по сорок сорок п'ять.
По сорок доларів.
Та, сорок ми взяли за п'ятнадцять доларів. Та там були лише по сорок доларів, це взагалі. Дивися, того кульку ту не з'їш.
А я не знаю, дуже не можу випити. На цій чудовій, смачній, напитковій ноті завершуємо це відео. Всім щастя, всім здоров'я, всім пока-пока.
Пока-пока.